Христос воскрес! Христос воскрес! Саме сказали. Так написано, ти опутав словами уст своїх. Розумієте, якщо ми сказали, ми повинні вірити. І чого я дітям так сказав? Знаєте, думаючи над тим, ну, читаючи, знаєш, напоминаючи собі, о, роздумуючи над цим всім, знаєте, що я буду вам казати, що це за свято, як я його переживаю, як хочу, щоб ви його переживали. Я так, знаєте, думав і думаю, знаєте, і на пам'ять, не на пам'ять, просто так проглядував новини, і, знаєте, всі ті новини, вони черв'ятим Христос воскрес, світлим воскресінням, там мир вашим домам, сім'ям, ну, такі, та саме, побажання дуже гарні. Але, зрозумієте, скільки я дивився, оці заставочки, картиночки, о, на них е, куличі, булки ті, знаєте, як з присипками, о, серпантин, конфеті, якісь зайчики, якісь ще квіточки, бо, ну, хто як що може. І Христос воскрес, знаєте, але, знаєте, ми, люди, асоціативно думаємо. Нам треба картинку, асоціація. Так ми живемо. Якщо нам щось розказувати, о, так як у школі нас учили, якщо наш вчитель асоціативно не покаже нам щось, що ми розуміємо картинкою, слова, вони мало чого значать. Слова б часто вони просто не ми зможемо зразу зрозуміти, потім забудемо, потім ще ж. Але якщо картинка ще до цих слів, так же, тоді ми раз, і це ми будемо пам'ятати, ми зрозуміємо це. Ісус так проповідував, асоціативно Він говорив про виноградники, про, про пшеницю, про все, про молотила. О, так само я так думаю, людина дивиться на цю картинку, заставку, добре, гарне побажання, але ж вона нічого не розуміє, нема асоціації. Хто Христос? Булка? Яйця? Це ж обов'язково булка, кулич, о, і два яйця, да? Куриних. І все. Я думаю, ви маєте, що може людина з цього розуміти. І знаєте, практично так світ, так би сказати, називає себе християнами. Вони щось дивляться, вони Христосовця, говорять, о, та саме Христос воскрес, воістину воскрес, відповідають, о, але в їхнім асоціації, я розумію, поймаєте, оці всі причиндалля, коротше, із традиції народної. Можна сказати, із язичної, язичної, тому що це, це все язичество. Картинка язичеська, це символ плодородія, все, потім всі розуміємо, пам'ятаєте? Але де ж слава Господу? Де те, що показує людині, що Христос воскрес? Істинно воскрес.
Немає. І знаєте, я подумав, у нас багато людей, мабуть, всі в країні, за Україну, можу, о, ну і, і далі так само, ой, поза Україною, знають про Ісуса Христа. Чули, знають. Зараз багато інформації і тому подобне. Але знання спасає чи ні? Знання не спасає. Спасіння йде що? Якщо будете що вірувати, спасенні будете. Якщо було так, то Бог би сказав би, написав своїм словом в Писанні, що якщо ви будете знати, чути, ще й бачити, то спасенні будете, ні? Ні, він сказав, якщо будете вірувати, віруючий в мене буде спасений. І розумієте, я дивлюся, багато в нас чого гарного, о, і поздоровлень, і все, і всіх малюнків, о, і все, але слави Ісусу немає. Розумієте? Це все мішура, це все, знаєте, таке красиве, приукрашене, але кому це слава? Не Ісусу Христу, не Господу. Тому що якщо б що то було, то було б другого лоб. А що в нас должно бути? А в нас должно бути, значить, те, що каже Біблія. І дивіться, асоціація християнина повинна така бути. Мені гарно нравиться, як написав Ісая. За декілька сотень років до того, що ми знаємо частично, да? О, що пройшло на Голгофі. За декілька сотень років, по-моєму, п'ятсот з чим-то років. Хто повірив тому, п'ятдесят третій розділ книги Ісаї. Хто повірив тому, що почув від нас, кому відкрилася сила Господньої руки? Адже він піднявся перед ним, як паросток від кореня сухої землі. Не було ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що могло було собі побажати. Не було нічого в ньому, що ми могли б собі побажати. Він був зневажений, відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали своє обличчя. Ним гидували, а ми ніщо не, ні за що вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий, принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші гріхи, наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені.
Всі ми блукали, розбрелися, як вівці, кожен з нас пішов власною дорогою. Та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущалися, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня, на заколення. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть. Так і він не відкривав своїх уст. Після катування суду його забрали. Хто з його народу міг усвідомити, що він збирається, забирається з землі живих, і що за беззаконня мого народу його приречено на смерть? Розумієте? Сам пророк, бачачи цю всю картину, яку показує Бог, він пророчить, що буде через декілька сотень років. Але він рисує картину, яка була дійсно на Голгофському кресті, яка произошла, яку ми віримо і говоримо, що Христос воскрес. Розумієте, в тому, що тут написано, що, знаєте, часто і багато, знаєте, ну ось навіть традиційна наша церква, ортодоксальна, ці ікони рисують, там Ісус в золоті, ще що, знаєте, о, так красиво все. Розумієте, не було на ньому золота, не було величия написано, не було якесь, якесь близько, як блискучого чогось, не було. Написано, якщо придивитись до нього, каже, нічого б не було, що, о, від якого о, не було нічого, що можна було б собі побажати. Розумієте, що ти взяти за, за приклад собі, щось побажати від Ісуса Христа нічого не було. Розумієте? Він називав себе син людським, сином людським. По-російськи сином чоловіческим. Людина, обична людина. Ніхто не вірив, що він є Бог, і те, що він прийшов викупити людину. І те, що пройшло на Голгофському хресті, знаєте, мало хто вірив, Ісая це й каже. І розумієте, це все произошло, те, що сказав Ісая. Він був побитий, він був помучений, і що? І всі думали так же, що він, що наказується Богом. Розумієте, люди дивилися на нього і кажуть, це Бог, це він такий грішний, тут подумав. Він сів на кресті шість часів. Шість часів. Багато богословів, мабуть, всі богослови, вони кажуть, як, що за кожне тисячоліття, чи за кожне століття, то есть, о, висів. Алілуя, чи тисячоліття, шість тисяч, да, за кожне тисячоліття. Шість тисяч років даної людині. Алілуя. Які вже закінчуються, кстати. О. І він викупив за те, щоб викупити людину, прийняв на себе гріх. А гріх, що написано, породжує смерть.
І те, що Він прийняв, Він прийняв то, що простити людину, прийняти людину, відкупити людину від гріха і смерті. А люди думали, що Він наказуємий Богом, унижений, написано, побитий, принижений Богом. А Він був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному стражданню нам подаровано мир або життя інакше. Його ранами ми зцілилися. Це не просто так. Ісус забрав все на крест. Ми часто, як приймаємо причастя, ми кажемо, що Бог забрав від нас що? Чашу прокляття, а нам дав чашу благословіння. Віра в Ісуса Христа, вона означає те, що Ісус воскрес, і ми воскресли з Ним. Тому що коли ми приймаємо хрещення, ми кажемо, що ми хрестимося в що? Смерть Христову, ми вмираємо з Ним. Образно ми вмираємо з Ним. І вірою ми воскресаємо, коли виходимо з води, ми воскресаємо. Ми воскресли в Ісусі Христі. І ми маємо життя вічне в собі. Чому? Тому що Ісус Христос зробив це на Голгофському хресті за нас, що ми не вмирали. І коли ми кажемо один одному Христос воскрес, це не просто, знаєте, привітання, святкове привітання традиційне. Ні, ми стверджуємо духовної мири, ми стверджуємо перед тим сатаною і бісами, які скрегещуть зубами, трясуться там і все таке, і ожидає своєї суда свого. Ми стверджуємо, що Ісус Господь Бог мій. І Він воскресший. Алілуя! Дивіться, даже, знаєте, не відроджені з гори, не прийнявши не, не, Месію свого, не прийнявши Христа. О, ви ж вже всі знаєте, що, в принципі, то, що Христос помазаник, да? Написано просто по-нашому, помазаний или помазанник. Алілуя! Євреї називають Месія, викупили, те саме, яке викупить те саме, теж помазаник, Месія по їхньому. І вони не прийняли його, написано так в Біблії. Але ж вони стверджують, що Бог живий. І вони стверджують тим, що вони просто моляться. І всі думають, що вони дергаються, да? А тому, що вони дергаються, що вони говорять, це істукани стоять. Ваші істукани, язичники, ви, ваші істукани, або по-українськи погани, вони стоять і не, не живі, а нас Бог живий. Розумієте? Вони навіть цим підтверджують. Але ми вірою нашою стверджуємо, і вже весь світ знає, що Ісус був, і Він существував, як сказати, Вже доказано, вже історично, документи, літописи невіруючих просто е, літописців того часу, все, знаєте, археологічні розслідування саме понаходили все, все, все є, знаєте, о, стверджується документами, що Ісус Христос такий був. Але, знаєте, це все знання. То, що вони знають, що Він був. Вони навіть вірять, що Він був. Вони навіть вірять в те, що Він прожив там тридцять три роки. Все, поймайте, вірять. Але не вірять в те, що Ісус викупив. От це саме головне. Коли ми розуміємо, що кожна людина приречена за свій гріх, за своє життя гріховне, до покарання смертю, пекло, по-російськи ад, це місце, де людина буде остальне життя, час свій, вічність проводити. Розумієте? Що людина автоматично після того, як вийде з тіла цього, вона не може ніде бути, ніде тинятися, знаєте, ніде яких митарства митарствувати вона не буде. О, це все брехня, це людина придумала. Ніякий, знаєте, не буде якийсь там е, пропускний пункт, де вона буде очікувати, що якісь там святі помоляться за його, за її, потім пропустять її там у рай і тому подобне. Нема цього. Буде суд і вічність. І людина часто не це, вона не думає про це. Вона не соображає, тому що, може, хтось не доніс, може, людина не хоче вірити в це. Часто вона чує це, да, махає рукою, всі там будемо, да. Але ж, дорогі мої, Біблія конкретно каже, що не всі там будуть, там тільки тіло буде. Там навіть грішників нема на тому кладбищі, де сьогодні деякі люди, от, великі печалі, те саме, такому, такі, знаєте, лічно мені не зрозуміло, така традиція тут о, в, цій, в регіоні в Сумськім, щоб піти на Пасху Христосовця з цими хрестами, о, з, з останками людськими, а деякі вже там і останки всі стліли. О, з ким, що ви робите? Ді, те саме, діти Божі. Тому що діти Божі всі. Вони створені, всі люди створені по образу Божому. І вони всі діти Божі. А є діти, але є діти, які пішли по своїм шляхам. Що написано? Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожен з нас пішов власною дорогою. Розумієте? Кожен з нас пішов з власною дорогою. Та Господь поклав на нього гріхи всіх. Ситуація в тому, що за Ісуса сказано, що даже умер Ісус і за них. Хто пішов своєю дорогою?
Алілуя! І ми розуміємо те, що ми приходимо сюди, ми приходимо в зібрання наше. Чого? Щоб зібратися всі вмісті і стверджувати в духовному мірі, що Христос воскрес. Щоб один одного поздоровити з цим, знаєте, світлим саме, святом, з цим, знаєте, е- торжеством перемоги над смертю. Тому що це була перемога над смертю. Смертю написано «смерть поправ». І те в тому, що це істина для нас, це життя для нас, це ствердження духовного мирі. Це радість для кожного з нас, що ми з радістю сказали: слава Ісусу Христу, брат Христос воскрес, істинно воскрес. Тому що ми віримо, ми не знаємо. Знаєте, не, не, ну як, ми знаємо, але знання це, поймаєте, скріплено вірою. Тому що нам треба вірувати, а не знати. І ми віримо в те, що Христос воскрес. І те, що Він живе на небесах. І Він молиться, Він ходатайствує за нас. Написано, що Він посередник між людьми і Богом, що немає яких посередників більше ніяких. Традиційна, та саме, а, так би сказати, релігія, вона стверджує, що є посередники, і ми знаємо. Мо хтось колись і був таким, ходив до якихось ікон, тому подобне. Але ж написано в Біблії, що посередник один. Христос. Нема інших посередників, нема між Богом і людиною. Ні людини нема, ніякої духовної сущності немає, ніякої, кроме Ісуса Христа. Алілуя! Зрозуміли? І знаєте, ще я хочу сказати те, що, знаєте, трошки картинку ще вам добавить. Новий заповіт уже, ще нового заповіту немає, але Ісус воскрес. Христос воскрес. І в цей день, розумієте, е, жінки, які після шабата, бо це день шабатний був, і там нічого робити, євреї нічого не роблять цей день. О, це вихідний день, вони навіть там определену частину е, якусь шляху можна пройти і все. І вони були, значить, е, що відпочивали, що вони там робили, і вони вже перший день неділі, алілуя, перший день неділі, ми називаємо, що по-російськи воскресіння. О, ми називаємо неділю, воскресіння. Знаєте, російська більше, ясніше каже, слово воскреснути, воскресіння. О. Але по-нашому можна сказати, якби так грубо сказати, що це понеділок був, це день короче, після е, робочої неділі, о, вихідний шабат, і після шабата день робочий. Як по-нашому образно сказати, то понеділок. То ці люди, ці жінки пішли, значить, до, закінчити, там треба було зробити некоторі релігіозні речі, о, о, помазати Ісуса, його, коротше, як би закінчити погребіння тіла Ісуса Христа. І коли вони прийшли, вони побачили, що гроб відкритий.
І ми бачили ангели, вони перепугалися, вони не зрозуміли, що, де він дівся. Знаєте, мало того, що, е, я думаю, якийсь стрес був, якісь трохи, трохи шоковані були після цих событий. О, цих страшних, як сказати, днів цих, о, то саме, коли Ісуса арестували, коли там трошки поперепугувалися всі, стільки людей прийшло з факелами, все тому подобне, і вже почалися гоніння, тому що деякі шукали вже о, учеників, і написано, ученики закрилися там у тайні, десь зібралися, коли Ісус їм явився, да? Вони позакривалися там, о, щось було, якісь гоніння вже почалися, і все. І ці жінки йдуть, і думають, ну, жінок вже не будуть трогати, о, чоловіків немає, вони приходять, і гроб відкритий. Це ще шок, а що ж далі робити? Всі ми принесли ці сосуди з мастями, тому подобне, з полотном прийшли всім робити. А що ж тепер робити? І ангел що каже? Вони бачать ангелів. Розумієте? Ангели вони такі класні, вони, значить, десь, такі блістящі, вони, коротше, сіяють, о, знаєте, сіянням небесним і тому подобне. Представляєте це побачить? Не знаю, як ми це чувствували б, як ми думали. Але вони перелякали, вони налякалися, посхиляли обличчя до землі. І, і сказали їм, а ті сказали їм, ангели, чому ви шукаєте живого між мертвими? Алілуя, розумієте? Чого ви шукаєте живого? Ну, я не знаю, коли людина автоматично, знаєте, асоціативно настроєна, що щас буде труп, людський труп, якого треба там омити, помазати, перемотати, тому подобне, положити, як положено, там, як, як треба робити все. А тут, понимаєш, як проти іздіваються, головне ж, понимаєте, явно, що не люди, а небесне створіння, говорить, що ви робите тут, а що ви прийшли, що ви шукаєте живого серед мертвих? Я представляю, що ви зараз ви на, на кладбище, ну ось тут даже буває буквально, прийшли б ангели і попитали тих людей, а що ви тут шукаєте між мертвими? І ці жінки поймають в страсі. І що він каже? Його немає тут, бо він воскрес. Згадайте, як казав він вам, коли був у Галілеї. Він говорив, потрібно, щоб син людський був виданий в руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Ісус вчив, що це буде. Але людська природа, дорогі мої, вона є, знаєте, таке состояние забувати. Знаєте, що унічижувати щось. Розумієте, в чому ми говоримо? Треба читати Біблію, читати, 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 перегортати, опять загортати, перегортати, і опять читати. То ми так люди созданы, нам, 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 нам напоминати нам треба. Напоминати, напоминати, ще раз напоминати. І я вам теж напоминаю, що Христос воскрес.
Христос воскрес! Христос воскрес! Так що не шукайте живого між мертвими, шукайте живого серед живих. Церква Христова жива. Ми, діти Божі, ми живі. Кажіть всім, що Ісуса Христа треба шукати серед живих, а не серед мертвих. Алілуя! І всі ті кулічі, і всі ті яйця, тому подобне можна їсти. Тільки дякувати Богу, що Він дав. Слава Богу, що в нас в Україні є що їсти, і що пекти, що говорити. Слава Богу, дякуючи Богу, ми можемо вживати це, але славу віддати Господу. Алілуя! І за те, що Він воскрес, і за те, що Він живий, і за те, що Він не вмирає, і за те, що Він жде кожного з нас, що ми прийшли до Нього. З Його, знаєте, з Його любов'ю наповнитися, тому що Він любить, тому що Він страдав того, що Він любить людину. І це Його любов, височайше вираження Його любві, воно було де? На Голгофському кресті. Він умер за тих, які його розпинали. Він вмер за тих, які його проклинали. Він вмер за тих, які не бачили в ньому нічого. І вмер за тих, які насміхалися над ним. Алілуя! Так що Бог любить кожного із вас. Алілуя! Слава Богу!